Такого ми вам ще не показували і ніхто не покаже. Поки ви гадаєте, чим ми займаємось, коли не відповідаємо вам у Дірект, ми розбираємо поставку. І саме зараз ми отримали багато дуже цікавих екзотичних рослинок. Отже, ці дивні возики ми називаємо тролями. Їх складають у Голландії та завантажують у великі фури прямо з всесвітнього аукціону. І так рослини їдуть до нас в Україну та прямо до нашої крамниці. Тролі на колесиках виглядають не дуже естетично, але це зручно. Естетикою вже займаємось ми. Розвантажуємо, зачищаємо, прибираємо, поливаємо, доглядаємо, бо хто, окрім нас, наведе тут лад. Усе красиво розставляємо, знімаємо для вашої зручності відеоогляд свіженьких рослинок, надсилаємо додаткові фото та відео, підбираємо горщики та кашпо і відправляємо вам поштою по всій Україні. Упакування рослин для відправки поштою відбувається, звісно, не на тролях. Хоча, якщо замовите цілий троль, ми можемо вам відправити. А відео із нашим упакуванням закріплено в профілі. Перегляньте та переконайтесь в надійності. І підпишіться, щоб нас не загубити, і отримати самі свіжі та красиві квіти з турботою від LіліyaKovel.